Добрий ранок, країно. На годині 5 ранку і я їду відкривати сезон фідерний. Мінус 1 градус, настрій супер, тому вперед.
І так, я починаю ловити. <clears throat> Дистанцію, в принципі, я відстрелив таку невелику, метрів 40-50. Корм замішаний з дому, тому сразу починаю кормити. Зараз кормушок 10 дам для старту, щоб собрати рибу. І тоді починаємо ловити. Навіть метрів 40 дистанція. Став я в річпорту. Там, де спочатку хотів стати, все було зайнято. Приїхав в 5:10 і <clears throat> місця не знайшов. Тому довелося сідати тут. Будемо провіряти. Собирати її тут. Ну, людей тут, в принципі, чимало. Все одно, ну, поки що риби не бачу, щоб когось клювало. Шнур на дворі зараз десь мінус 1, мінус 2. Тому шнур обмерзає. І навіть відчувається трохи, коли витягуєш. Ну, я думаю, через пару годин вже буде плюс, тому цієї проблеми не буде. Тому це тимчасово. Так, 4 годівниці я вже закинув. Ну, треба мінімум 10 кидати. І в останню ще пару кормушок мотиля кину. Отаку ось маленьку щепотку мотилька кину.
Все. 10-та кормушка. Зараз будемо чіпляти повідець і починати ловити. Повідець я підготував тоненький на 0,9 жилки. Номер гачка 18. 120 сантиметрів довжина. Я думаю, треба починати з подлінше, бо риба може стояти в товщі води, і потім будемо дивитися, чи треба додавати, чи навпаки зменшувати. Почнемо ми з пару мотильків. Якщо нічого не буде, тоді спробую на опариша. Вже розучився надівати мотиля. Отак, три мотилька. Супер. Дивимося, чи є тут риба. Все, чекаємо. І так, в чому секрет весняної рибалки в таку холодну пору? Саме перше, це, звісно, корм. Корм в таку пору вирішує, в холодну воду корм должен бути завжди чорного кольору. Ніякого ні коричневого, ні жовтого, ні червоного, ні зеленого, тільки чорного корму, тому що риба, вона дуже осторожна і вона боїться цих різних посторонніх кольорів. Ну, але ж, звісно, треба дивитися по березі. Ну, якщо ми ловимо на річці, там глибина десь близько 5, 7, 8 і більше метрів, то зачасту там чорне темне дно, тому і треба корм брати такий самий, чорний, щоб не пугати рибу лишній раз.
Так, і другий фактор — це у нас подача оснастки нашої на дно. Це має бути якомога тонкіша жилка на повідках. Тобто я використовую зараз 0,9. Ну, в деяких випадках, якщо риба, я знаю, що риба маленька, ну, наприклад, то я використовую взагалі 0,8 жилку. Ну, тут плотву ловлять досить непогано, там навіть до пів кілограма, тому я поставив 0,9, щоб хоча б був якийсь шанс витягти ту рибу. І половити на нього. Да, насадка у мене ціла. Тягнув одного опариша. І попробуємо ловити далі. Третє, що дуже важливо в холодну пору року весною, це мати з собою мотиля. Без мотиля нікуди. Мотиль — це така насадка природна, яку риба знає, тому обов'язково весною я беру завжди мотиля на рибалку. Так, ну на цій дистанції у нас риби нема точно, тому... Забувся кліпсу скинути. Зараз поміняю, зніму кліпсу і попробую покидати подальше, пошукати рибу по дистанціям.
Буду використовувати отаку ось кормушку пулю 70 грам. І буду намагатися якомога далі її закидувати. Наживку знову поцеплю мотилька. Думаю, зараз це буде сама актуальна насадка. Як не крути. Два мотилька. І запускаємо подалі. Думаю, метрів 70. Десь так, не менше. І будемо чекати клюваку. Що іще робити? Так. Тут на мотиля клювати не хоче. Тому буду пробувати поцепити. Нема! Не клює, я ж кажу. Вже перепробував багато способів, тому і на ближній дистанції, і на дальній не клює. І кормиться намагався. Зараз пробую подалі кидати. На мотиля не клювало, зараз поцеплю опариш. Ну, взагалі, насадка ціла. Взагалі нічого немає, бачите? Не клює.
Риба дуже локально стоїть, і вона от в тій частині, там де багато людей стоїть, там її багато, вона виходить на зимування, і там вона локально ходить. І вже навіть буквально ось скільки тут 100 метрів я знаходжусь, і все, риби тут взагалі немає. Вже перепробував багато способів і нічого. Хоча там, я дивлюся, навіть підзнімав, люди постійно то там, то там витягують і гарну таку плотву, там по 300, по 500 грамів навіть попадається. Так що якось так. <laughs>
Хоч щось буде.
І самий головний фактор, що в чому заключається вся рибалка весняна, це місце локації. Якщо немає риби, то неважливо, які повідки, яка прикормка, нічого не важливо, якщо ти приїхав на те місце, там, де риби нема і не може бути, вона тут локально ще не обітає, то все остальне стає неважливим. Так як вийшло у мене сьогодні. Там на пірсі дуже багато людей, риба там зимує, вона там ще буде, я думаю, ще місяця два. Вона локально там ходить. І ось буквально я сижу за метрів 100 від того місця. І тут взагалі нічого. Ні ближче, ні далі, ні на опариш, ні на мотиль, ні які поводки я не пробував. Все, що я, ну, нічого не працює. Люди тут теж стоять, бо там місця немає, вони теж всі сидять з нульом. Тому треба вибирати місце, завчасно його займати, якщо хочеш половити. Ну, в таких людних місцях я не сильно люблю ловити, тому нічого не остається, як пробувати такі різні локації і ловити. Ну, сьогодні не мій день. <laughs> От таке у мене відкриття фідерного сезону вийшло.
Ну нічого, ще все попереду. Будемо далі ловити, виїжджати, пробувати і обов'язково ми зловимо свою рибку. Тому з вами був Ігор Сергієнко, канал Сергієнко Фішнг. Обов'язково підписуйтесь, ставте коментарі, лайки і до нових зустрічей. Всім пока!